Наздоганявся. Одного разу влітку молода жабка побачила журавля. Той стояв на одній нозі і дрімав. Який довгоногий птах, подумала жабка. Я такого вперше в житті бачу. Жабка була дуже цікавою, дібралася до журавля, щоб добре його розглядіти. Той дрімав і ні на кого, і ні на що не звертав уваги. Тобі набридло стояти на двох ногах, чи в тебе одна болить? Запитала жабка, тому що їй дуже захотілося узнати, чому цей птах ногу в кулаці тримає. Ні, нічого в мене не болить, нехотя відповів журавель. Мені хочеться дрімати. Ти на когось сердишся? Не вгавала жабка. Ні, ні на кого не сержусь. Тоді давай пограємося, а то мені одній скучно. Ні, я вже награвся. Ну, тоді давай пострибаємо разом. Ні, я вже настрибався. Ну, тоді давай в доганялки гратися. Я буду втікати, а ти лови. Ні, я вже наздоганявся. Кого ж ти наздоганяв? Запитала жабка, озираючись навкруги. Нікого навкруги не видно. Здоганяв я таких балакучих, як ти. Наздоганявся так, що живіт у мене повний. Відкладемо доганялки на завтра, сказав він і знову задрімав. Блимала, блимала жабка очима, так нічого і не зрозуміла. А ти зрозумів?